Квітами, однак покладеними біля домовини, вітали сьогодні із професійним святом працівників міськрайонного суду. Такий траурний перформанс влаштували кілька десятків людей, які незадоволені рішенням Феміди.
А от напише, тут суддя Сташків поховала наш кооператив «Біла акація».
Нашу надію на все.
На все, надію на все, тому що це від неї залежало все, тому що вона неправильно договір розірвала, а майнових прав і кредиторських вимогів вона нам відказала. От тому сьогодні отаку зробили акцію мали.
Мова йде про рішення, що винесли 17 листопада на користь забудовника, з яким, розповідають люди, вони вступили у дольову участь ще 10 років тому. І до сьогодні ні грошей, ні квартир у них немає.
І зараз, коли ми до нього підійшли і вимагали, щоб він продовжував будівництво, він від нас постійно вимагає грошей. А грошей ми сплатили 100% за кожний за свою квартиру. 127 чоловік уклали договора і всі є потерпілими. Кошторис будинку 22 мільйони, а ми, дольовики, сплатили 17 мільйонів.
Ну а як? Я заплатила за двохкімнатну квартиру 48 тисяч доларів. Чистими віддала. Зараз це мільйон більше. І я що можу, як я можу то все кинути?
На старість літ як жити?
Вже чоловік не дожив до того, діти вже повиросли, внуки повиростали на цю квартиру, а вже 10 років, рахуйте.
Протягом цього часу, стверджують люди, вони звертались і в правоохоронні органи, і в облдержадміністрацію, а нещодавно і в суд. Жодних зрушень, кажуть, поки що немає.
Суддя поясняє, а на що вам це вже за стільки років? Ви плюньте на це все, я розірву договора, а він як будівник буде будувати і потім продасть ті квартири.
У міськрайонному суді коментувати ситуацію не стали, однак пояснили, люди мають право на оскарження, що вони, до слова, уже і зробили в апеляційному суді. Тепер чекають його рішення.